Представляємо наш плитонос. Плити в нього вставляються знизу, фіксуються спеціальними стропами, які в свою чергу фіксуються на велкро. Також є стрічка посилення, та карман фіксується теж на велкро. Ззаду вставляються плити так само, як і спереду. Така сама система. Потім вперед. Тут є всюди система MOLLE. Карман типу планшетка для документів або що ви можете сюди покласти. Є тут також кабель-менеджмент для антени рації або трубки системи гідрації. Позаду є стропа евакуації, яка міцно пришита через половину системи MOLLE та система MOLLE позаду всюди. По бокам теж система MOLLE. Далі. Як змінюється розмір? Він зроблений одного розміру. Перше подивимось на плечі. Плечі фіксуються таким чином, що велкро зжимається між собою. Знизу та зверху. Дуже надійна фіксація. Також на плечах є система кабель-менеджменту або для якихось кабелів, проводів чи чогось такого, або система гідрації знову ж. Другий розмір змінюється на поясі. На поясі змінюється таким чином. Тут є велкро, ви можете під себе зробити будь-який розмір. Так чи так, та потім закрити його зверху. Закривання зверху дозволяє вам підчепити сюди підсумки та не знімати їх при зніманні плитоноса. Далі розмір ще можна змінювати, якщо вам потрібен ще більш розмір, можна змінювати розмір ззаду. Ззаду у нас є резинка, яка поліпшує носіння, тому що є резина, і вам буде легше дихати. Та ви можете змінювати за допомогою неї розмір ще більше.
Також ззаду та спереду є в нас 3D-сітка, яка забезпечує повітрообмін і краще носіння. Також, що хочу ще відмітити, в нашому поясі є встроєні кармани для бокових плит, якщо вони у вас є. Якщо їх нема, то можете заповнити їх чимось ще. Все, на сьогодні все.